Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що у вас зараз відомо про ситуацію, зокрема навколо Сєвєродонецька, Сватового? Чим можете поділитися в прямому ефірі, що не загрожує діям Збройних сил?
Ну, якщо говорити про те, що відбувається саме на окупованій території, то приємно спостерігати, що окупанти зараз відчувають от все те, через що ми пройшли 24-25 лютого, через що наші люди пройшли. Тому що величезні черги вишукались в напрямку Луганська та російського кордону. Біжуть всі колаборанти, біжуть окупанти так само. В черги, ну, в Щасті у нас були на відеоматеріали, там десь до 1,5 кілометра, Станиця Луганська в певний період було навіть 10 кілометрів черга з автомобілів. В деяких населених пунктах та в Сватівському, Старобільських районах на електровежах і на адмінбудівлях вночі розвішували українські прапори, і, до речі, їх ніхто досі не зняв. Тому всі вже розуміють, що найближчим часом Збройні сили України почнуть вже повномасштабну деокупацію нашої території, наших населених пунктів. Я вже провів нараду з усіма головами військових адміністрацій для того, щоб вони одразу після деокупації заходили і починали працювати з першого дня, щоб не було провалу, щоб люди одразу відчули, що українська влада на місцях.
Пане Сергію, а якою ви взагалі бачите політику держави щодо колаборантів? От нещодавно зовсім так само родом з Луганщини наш секретар Ради національної безпеки та оборони Данілов сказав, що, мовляв, це людям на Донбасі доведеться домовлятися про те, як їм жити в Україні далі, а не Україні домовлятися з ними. От як ви вважаєте, те, що колаборанти зараз масово тікають, це треба сприймати як позитивний фактор чи як негативний, мовляв, вони уникнуть покарання за колаборацію?
Ой, ви знаєте, я думаю, що достатньо буде, в принципі, в нас часу для того, щоб провести перевірку і на місцях, і щоб колаборанти, які залишились або які вважають, що на них не звернуть уваги, все ж таки знайшли і вони понесли покарання заслужене. Я вже говорю і публічно навіть про те, що не можна допустити повторення ситуації після 2014 року, коли дуже багато колаборантів, тих людей, які допомагали проводити проросійські ті всі референдуми, вони не те, що залишились жити на місцях, а вони ще й кудись балотувались. Більш того, і когось там навіть обрали якимось чи депутатом, чи головою якоїсь там громади. Такого повторення ми не допустимо, це 100%. А ті, хто все ж таки втікли, ну нехай вони бояться до свого останнього дня. А той останній день буде не через 100 років, не через 50, а нехай вони знають, що це буде скоро і всіх знайде покарання, навіть якщо вони будуть знаходитись десь за Уралом.
А як щодо російських військових, ну, наскільки ми розуміємо, вони ще знаходяться в Лисичанську, деякі підрозділи в Сєвєродонецьку. Чи відомо вам щось про їх моральний дух?
Ви знаєте, стрімкий наступ Збройних сил України, звісно, вніс величезну таку деморалізаційну складову в ряди військових, ким би вони не були. Просто я так загалом кажу російська армія, а там же від бурятів до ЛДНРівців так званих, кадирівці, ну ті взагалі їх вже не видно давним-давно. Там деморалізація повна. Дуже часто нам зустрічаються такі повідомлення від місцевих. Ну, звісно, що такі кадри рідко зроблять місцеві, бо все ж таки, ну, бояться за своє життя. Але бачать, як стоять вантажівки, чекають завантаження військові, але чекають з пляшками, пиячать. Ну і вже зрозуміло, що все ж таки готуються вони відступати. Єдине, що треба нам бути готовими до того, що це не парад. Українська армія не парадом заходить на Луганщину, а відвоюється кожний населений пункт, кожний метр. І досі, на жаль, гинуть наші захисники або поранені, тому ну, тут не треба, знаєте, розслаблятись і допомагати треба до останнього.
А в цій ситуації, що б ви порадили тим місцевим мешканцям Луганщини робити зараз?
Ви знаєте, свідомі люди, вони нам дуже допомагають з першого дня насправді. Вони нам скидають фотографії пересування техніки, вони інформують навіть так просто повідомлення. Так, ми, звісно, все перевіряємо, але тим не менш дуже багато повідомлень про місце знаходження техніки, про те, куди вона пересувається. І я би порадив всім жителям Луганської області, де буде проходити деокупація і де вони будуть чути, що в принципі бойові дії наближаються, то треба знаходитись в укриттях, поки не закінчаться бойові дії, тому що це дуже небезпечно для життя.
Пане Сергію, а ви можете підтвердити, які, власне, населені пункти після початку контрнаступу саме на Луганщині є звільненими? Бо на початку новини з Харківщини фантазія користувачів соцмереж дуже сильно розгулялася відносно Луганщини. Які звільнені населені пункти можете підтвердити ви?
Давайте так, я не буду називати, які звільнені зараз, тому що там в деяких населених пунктах йде зараз зачистка, тому ну, не хотілося б зашкодити просто якраз нашим військовим, але можу сказати, що як тільки закінчиться звільнення Лиману, то через річку на іншому березі вже починається Луганська область, Сватово, Кремінна, Рубіжне. От ми найближчим часом, сподіваюсь, що вже зможемо, я дуже хочу, щоб ви запросили мене в етер, якраз коли я буду там, буду з нашими військовими і вже зможу сказати певній громаді, що місто вільне, будь ласка, повертайтесь.
А пам'ятаєте свою цитату в соцмережах, що, мовляв, мешканці Лисичанська чи Сєвєродонецька, зараз вже не згадаю, бачать українських військових?
Лисичанську.
Лисичанська, так. От про Лисичанськ маєте щось сказати?
Я пам'ятаю.
<laughs> Ми вас почули. Ну, пане Сергію, я сподіваюся, що у нас буде більше хороших приводів з вами зустрічатися в ефірі, але завжди вас раді бачити, що б не відбувалося на Луганщині, тому що і в горі, і в радості, і український народ, українські журналісти, українські військові, вони завжди разом. Дуже вам дякую, пане.